Всім привіт! Ми учні економіко-гуманітарного ліцею. І в цей день ми хочемо запитати у перехожих, що вони знають про День миру.
Чи існує пам'ятний знак Дня миру?
До Дня миру?
Так, ми проводимо акцію до Дня миру.
Угу. Я думаю, що вже існує. І, мабуть, навіть і не один.
Добре, дякую.
Що є символом Дня миру, на вашу думку?
А що так? Хто не будеш відповідати? Боже, я така не цей.
Ну, якась, можливо, птаха чи рослина.
Ну, голуб, звичайно, символ миру.
Ви вірно відповіли. Дуже дякуємо.
Добрий день.
Чому прийнято святкувати День миру?
Ми хочемо мирі жити, да? Щоб нам ніхто не мішав і жити, так? І таким чином нам мир потрібний. І для того, щоб ми більше його розуміли, ми повинні цей день відсвяткувати як любе свято.
Дякую.
В якій країні знаходиться Дзвін миру?
Не знаю.
В якій, Катя?
Нью-Йорк. Що ви знаєте про Міжнародний день миру?
Нічого. Нічого. А на вашу думку, чи існує такий день?
Ну, я думаю, що да, якщо ви питаєте.
Скільки, на вашу думку, коштує мир?
Безцінний. Що б ви побажали українцям в Міжнародний день миру?
Мира.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Ми обираємо мир!